Вітаю вас у програмі «Грузія у серці». З вами я, Сердечкіна Віра, і я пропоную приготувати сьогодні буряковий салат по-грузинськи. Всі звикли, що якщо ми використовуємо буряк у грузинській кухні, то це обов'язково буде пхалі. Пхалі, ми знаємо, це прекрасний рецепт. Якщо ви ще не готували, то є вже записаний нами варіант, будь ласка, спробуйте. А на сьогоднішній передачі ми запишемо традиційний, звичайний салат із буряку. Для початку підготуємо наш буряк. Що ми робимо? Ми його просто нарізаємо невеликими скибочками і потім відправимо варитись. Ви знаєте, грузинська гостинність не має меж. Це вже доведено всім світом. Всі, хто приїжджали до Грузії або просто приходять в гості до грузинів, сходять з розуму, тому що стіл накритий от і до. І грузинська кухня, вона, знаєте, нелегка для шлунку. Тому подібні салати є чарівною паличкою, яка, можливо, допоможе вашому шлунку прийти до тями. Цей варіант ідеально підходить для тих, хто хоче або схуднути, або трошечки зайнятися своїм здоров'ям. Якщо ви готуєте в Грузії, то у вас сто відсотків буде домашній ткемалі. Якщо ви готуєте в Україні у нас, можна замінити його або сливовим соусом, який продається в магазині, або купити готовий ткемалі також в магазині. Я обійшла декілька магазинів, і ткемалі я не знайшла. Тому, якщо ви хочете оригінальний варіант рецепту, ви обираєте ткемалі червоний. А якщо ви все ж таки хочете менш мороки і зробити так, як я, то можна використовувати сливовий соус і додати туди аджики. Звичайно, червоної аджики, яка наповнить вашу страву ароматом і дуже приємним пікантним смаком. Бачите, які скибочки виходять у бурячка? Так, щоб це було і зручно їсти, і він швидко проварився, тому що ми зараз будемо його варити, але не звичайним способом, не просто е, з водою, як ми завжди звикли, да, це робити, а варитимемо його у соусі. Так, так, вам не почулось. Ми беремо соуси сливовий, аджику в нашому випадку, і відправляємо ці скибочки разом з нашими соусами у каструлю. Не беріть велику, візьміть, як я, невеличку. У кінці програми я вам розповім, як правильно такий салат зберігати в холодильнику. Буряк ми закинули. Тепер додаємо сюди сливовий соус, те, що я вам казала.
І аджику. Суміш дуже щільна і густа. Для цього ми розбавляємо цю всю історію простою чистою водою. Ми розуміємо, що буряк буде давати свій сік також, тому додаємо приблизно один стакан води. Перемішали і відправляємо наш буряк на плиту варитись. Буде готово тоді, коли бурячок стане більш-менш м'якеньким. Якщо ви полюбляєте, щоб буряк був дуже розварений і м'який, тоді варіть трошки довше. Якщо ви хочете, щоб він трошечки хрустів, слідкуйте за готовністю. Поки наш буряк вариться, переходимо до нашої зелені. Дивіться, немає якоїсь супер важливої зелені, яку необхідно сто відсотків додавати до нашої страви. Ви можете обрати ту, яку ви полюбляєте. Якщо ви щось не любите, просто не кладіть. Так набагато смачніше, правильно? Ви ж готуєте для себе і для своїх близьких. У мене е, використовується багато зелені. Це буде цибулька зелена, кріп. Так, зелені багато не буває, ми пам'ятаємо, що це Грузія, петрушка та кінза. Мені пощастило знайти в магазині кінзу. До речі, не так часто я її там бачу, на жаль. Нарізаємо зелень. Так. Якщо чесно, що буряк, що зелень я не дуже люблю. І я готую це зараз для своїх друзів, і щоб показати вам, і сама скуштую. Може, і мені дуже сподобається. Пам'ятаєте, завжди, коли я готую, ну, найчастіше, я відкладаю певну кількість зелені а, у сторону, аби потім, коли вже готова страва, я буду прикрашати, фіналізувати її, сервірувати саме цією зеленушкою. Тому я відкладаю трошки її, буквально одну жменьку, цього буде достатньо. Покладу поки що сюди. Ще раз пропоную перевірити наш бурячок. Він вже, насправді, він майже приготувався. Вже навіть е, випарувалась вода, трошечки менше зробимо вогонь. Додаємо цукор, перемішуємо. Якраз він розтане, додасть е, нашій страві трохи солодкого відтінку. І цукор, як ви знаєте, розкриває смаки страви. Тому він нам сьогодні допомагає в цьому. Так, і до цієї ж суміші ми додаємо нашу зелень. Зелені багато, як то кажуть, не буває. Отак, перемішуємо. Чесно, це дуже гарно виглядає. Поєднання червоного кольору, зеленого. Це фантастика. Перемішуємо.
Залишаємо наш соус ще трошечки на маленькому вогні на плиті, аби поєдналися абсолютно всі смаки. І тільки у кінці ми додамо трошечки чеснику. Я думаю, що два зубчики нам буде достатньо. Пам'ятаєте, я вам сказала, що це така страва, яку подають для того, аби полегшити відчуття у шлунку. Да? Тому що грузинська кухня, знову повторюсь, вона дуже може бути тяжкою для організму. Але якщо, наприклад, ви худнете, і вам необхідно більше сили, тобто не вистачає білку, але ви м'ясо не хочете їсти, наприклад, да? То ви можете приготувати цю страву і до неї додати квасолю, червону, консервовану, наприклад, квасолю. Або просто, якщо ви будете, плануєте готувати лобіо, частину квасолі віддаєте до лобіо, а частинку закидуєте сюди. І вам буде білок, поживність, буде смачно і ситно, і ви зможете довше робити перерви між прийманням їжі. Це якщо ви худнете. Ну, я б зробила так. Мені здається, що ці інгредієнти, вони поєднуються між собою, і це досить смачно. Так, хотіла нарізати часник, але ми його не нарізаємо, а вичавлюємо. Закинули і отак вичавили. Угу. Мені вже подобається, хоч я і не фанат. Ще я пам'ятаю, я обіцяла вам розказати, як правильно цей салат зберігати. Наприклад, якщо ви зготуєте з вечора на завтрашнє свято, або просто у вас є бажання приготувати щось смачненьке, є час, а їсти будете завтра, наприклад. Готуєте, перекладаєте у якусь посудину і даєте йому охолонути. Після того ви перекладаєте цей салат у якийсь судочок, будь-який, але е, головне, щоб в нього була кришка і можна було закрити вакуумно цей салат. Тоді він зможе і завтра, і післязавтра стояти, йому нічого не буде. Він буде свіжий і смачненький. Я вам постійно всю програму розповідаю, що цей салат можна їсти холодним, але ж його можна їсти і гарячим. Якщо ви приготували і одразу хочете поставити, це теж супер класне рішення. Його можна подавати на стіл просто замість гарніру. Ви спекли, зварили або посмажили якесь м'ясо, і гарніром йде бурячок. Поживно, смачно і дуже незвичайно. Я думаю, що багато хто здивується вашій подачі. Е, так, дивіться, я зараз його перемішую, він майже готовий. Вода повністю випарилась. І бачите, виходить, що е, наш соус став ще густіший. І сам буряк е, вже став м'який. Це означає, що наш салат готовий до сервірування.
Викладаємо наш салат на тарілочку. Отак. Спеціально обрала синю тарілку, тому що мені здається, що з червоним буряком поєднання дуже гарне. Обожнюю, коли гарна подача, тому що це підвищує апетит. Ну, правда. І смачніше їсти. І ти їсиш не тільки саму страву, а й очі поїдають. М-м, задоволення подвійне. Так, виклали наш буряк. Пам'ятаєте, ми відкладали зелень, тож посипаємо зеленню зверху. Отак, трошечки, для того, аби не перекрити повністю всю страву. І якщо ви хочете додати пікантності і гостроти, якщо ви спробували і вам здалося, що чогось не вистачає, все ж таки це ж грузинська страва, можемо додати туди червоного гострого перчику. Я думаю, що ми це зробимо отак. Просто зверху трошки накидаємо червоного перцю. З гарною подачею, з любов'ю, з хорошим настроєм виходьте до своїх гостей з цією стравою, і ви побачите, наскільки вони будуть здивовані і раді, що вони щось смачне і незвичайне скуштують. Я була рада познайомити вас ще одним дуже традиційним, але незвичайним і незвичним салатом з буряку. Смакуйте з задоволенням, а головне – під мирним небом. До зустрічі!